Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися карту на тиждень з 2 по 8 грудня для всіх знаків зодіака. А сьогодні будемо використовувати нову колоду для мене «Під дубом», вона називається. Вот. І давайте подивимося карту для кожного знаку зодіака. Отже, перші у нас ідуть овни. Овни, ваша карта на тиждень з 2 по 8 грудня. Так, у вас тут випадає перегорнута луна. В чому перегорнутість її? Перегорнута жриця. Ну, <clears throat> це складний тиждень буде для вас, тому що ви нібито йдете в темряві, нічого не бачите, нічого не розумієте, куди ви рухаєтеся, чи в правильному напрямку рухаєтесь. В принципі, це карти виключень світла, це коли просто не працює інтуїція, багато страхів, багато напруженості, тривожності. І, в принципі, я би сказала, по таким картам мало проявлення в діях, да, і багато якоїсь негативної, складної, в'язкої такої енергії відчувається всередині, і вам через це буде важко. Да? Тобто це карти інтуїції, яка не працює або працює в іншому, в зворотньому, да, напрямку, або це тривожність, депресивні стани, переживательність, вот это, да? І вам складно через те, що ви чогось не розумієте, да, в принципі, може тиждень говорити про те, що дуже багато таємниць, якоїсь інформації, яка вам недоступна, і вам важко до неї достукатися, ви не розумієте, в чому питання, з чим працювати, да, як це витягнути. В принципі, порада, як вам бути. Десятка мечова перегорнута, в принципі, нам говорить, що це важкий етап, який треба пережити. В принципі, пробуйте завершувати, да, все, що можете, і розумієте, що цей процес ще затягнеться, і він буде якийсь час ще тягнутись, да? Тобто, ну, просто це прийняти треба. Далі, тільці. Ваша карта на тиждень з 2 по 8 грудня. Ой, у вас світ прямий. Клас. Вообще, шикарна карта. Про що вона тут? Да? Десятка пентаклів. В принципі, Ну, якби, да, нам говорять, світ для вас відкритий. Ви можете на цьому тижні щось завершити глобально, дійти до якогось фінішу в важливій для вас справі. Можливо, ви завершите якусь роботу, можливо, ви завершите курс якийсь, можливо, ви перейдете на іншу роботу. Не знаю, щось таке, да, от ви прийшли до прекрасного фінішу, ви в розслабленому стані. Да? Часто ще світ показує нам, що все буде мирно, все буде спокійно, все буде класно, да, для вас. І ще й десятка пентаклів, нібито як така золота клітка, да, в якій ви прекрасно себе почуваєте і вам це і підходить. Да? Комфортний, такий класний стан, легкий. Буває часто по світу ледь помітний, але коли озираємось назад, розуміємо, що це було прекрасний такий стан гармонії, і де все вийшло так, як ми і захотіли. Тому, якщо ви можете, завершуйте якісь справи в цей період. Далі, після тільців, близнюки. Ваша карта на тиждень з 2 по 8 грудня. Близнюки. У вас король жезлів. Король жезлів, в принципі, нам говорить про дуже активний тиждень. Тобто ви будете багато говорити з різними людьми, багато чогось робити, створювати, ініціювати, розуміти свої бажання, їх втілювати, да, бути лідером в якихось моментах. Так от, напевно, краще видно. Тобто король жезлів – це людина, яка вміє все, що хоче, то в неї виходить. Да? Завдяки своєму вогню, да, наполегливості, напористості і завдяки своєму цьому бажанню щось досягти. Тому використовуйте цю енергію, вона дуже така продуктивна. Далі у нас йдуть раки. Раки, ваша карта на тиждень з 2 по 8 грудня. Четвірка пентаклів. Дуже такий заземлений, спокійний тиждень. Зберігайте все, що у вас є, намагайтеся не витрачати зайві кошти. Навпаки, тут по цій карті намагайтеся заощаджувати або відкладати там гроші на депозит, або якось ну, да, перерозподіляти свої доходи, фінанси. Можливо, ви ну, будете розуміти, що у вас якби і немає можливості витрачати більше, та, по цій карті. Тобто це карта стабільної фінансової бази такої, да, яку не варто витрачати, а навпаки, варто відкладати. Да? Тобто карта нам говорить про те, що будете займатися цим цілий тиждень. Так, далі, леви, ваша карта на тиждень з 2 по 8 грудня.
Трійка жезлів, прекрасна карта, реалізація своїх планів, коли рухаються якісь події, коли відбувається все так, як ви запланували, коли ви отримуєте результати вашої роботи. Трійка жезлів – це гарна комунікація в команді, коли один одного розуміємо, коли рухаються процеси, да, ви отримуєте від цього класний результат, все дуже так, знаєте, жваво, в енергіях, це причому льви, ваша енергія, тобто комунікація буде йти, ви будете розуміти один одного, процеси будуть рухатися. Тут треба не тупити, да, треба реалізовувати свій потенціал, працювати. Якщо приходять якісь ідеї, робіть, будуть приходити там, да, на це отклики, люди там, і так далі, що ви хочете. Прекрасна, прекрасна карта. Далі у нас діви. Ваша карта на тиждень з 2 по 8 грудня. Так, паж мечовий перегорнутий. Так, чому? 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 Двійка пентаклів. Ну, дивіться, взагалі паж мечовий – це карта, по-перше, якоїсь недокомунікації, да? Тобто нам говорять, що можете з кимось взагалі або якось туго спілкуватись, або дуже важко йде, і це, скоріш за все, буде з вашої сторони, що ви комусь не зможете якось нормально пояснити вашу думку, або якось піти на контакт і так далі. Да? Плюс паж мечовий – це людина така холодна, неприємна, <laughs> чесно кажучи, і вона дуже дивна, да? Ви можете так себе проявляти. Чому? Двійка пентаклів. Тому що ви не розумієте, чи вам це потрібно, ви самі ще не визначились. І, по суті, нам карти говорять, ви самі не визначилися, але інші люди від вас чогось очікують, і ви, виходить, в дисконтакті. Да? Тобто ви щось своє думаєте, інші люди щось своє, і виходить якась каша, нерозберіха. Тут, по суті, по двійці пентаклів треба вміти шукати цей баланс поєднання, або зрозуміти, куди ви рухаєтесь, що ви робите, який вибір робите, і тоді це комунікувати, да, словами через рот. Але у пажа мечового насправді з цим доволі складно, і це якраз його зона розвитку – вміти доносити класно свої думки. Ну і, в принципі, ще може бути навчання, да, що ви будете вчитися, і це буде теж забирати ваш час. Далі, Терези, ваша карта на тиждень з 2 по 8 грудня. Терези. Паж жезлів перегорнутий. Чому?
Шістка жезлів перегорнута. Ну, дивіться, у вас тут така історія. Вам постійно треба, щоб вас хтось підтримував. От, по цій карті, от оця карта нам говорить, що да, оце карта підтримки. Да, от в мене є ідея, будь ласка, підтримуйте мене і так далі. А коли у вас недостатньо цієї підтримки, ви не впевнені, чи це ваше бажання, чи хочете ви це робити, чи це воно, чи не воно. Да? Тобто з'являються якісь сумніви. Тобто, по суті, ви не знаєте, чого хочете, тому що ваше оточення не реагує так, як ви очікували. Або ви очікували, що буде сильна підтримка. Наприклад, ця карта по шістці жезлів дуже часто нам говорить про підтримку в соцмережах. Там, не знаю, якщо ви робите покупки через інтернет, да, і ви, ну, можливо, цієї підтримки саме в цьому тижні буде менше, і ви будете сумніватися в своїх силах. Так, що? Туз жезлів перегорнутий, ну, подумайте, чи в правильному напрямку йдете, подумайте, які ви самі дії робите, наскільки вони цільові, тому що, можливо, дійсно ви щось, ну, можливо, там, да, не те робите, чого б ви, власне, хотіли, і йдете не по своїм задумам, а от якось так, як виходить, да, тому і, власне, і підтримки менше. Далі, скорпіони. Ваша карта на тиждень з 2 по 8 грудня. Туз мечовий перегорнутий. Чому? Рицарь кубків. Да? Ну, туз мечовий перегорнутий – це вирішення якихось питань, які довго вже стоять, да? Або це рішення вирішувати якісь питання так сміливо. Да? Туз мечовий, в принципі, це рішучість, це ідейність, це войовничість. Да? Але туз мечовий перегорнутий, і йому якраз заважає лицар кубків. Тобто, в принципі, це антагоністичні енергії. Туз мечовий – я все, я рішаю, я йду, а лицар води – а чи правильно я йду, чи це моя ідея, а чи скажіть мені, чи правильно, чи ні. Да? Тобто він такий трохи невпевнений в собі, він очікує підтвердження зі сторони, да? І це заважає тузу мечовому. Ну, в принципі, ви повинні тут визначитися, чи ви, ну, там, йдете до своєї ідеї і ви рішуче це робите, чи ви лицар кубків, який хоче бути для всіх няшкою, який хоче всім подобатися, який такий приємний, романтичний, да, але, в принципі, в нього не дуже багато результативності. Тому що ці енергії в вас зараз, ну, якби борються, і ви не можете, получається, прийняти якесь класне рішення і щось зробити чітко, ясно, швидко, тому що є оці сумніви. Позбувайтеся цих якоїсь мінливості, і буде вам результат. Стрільці. Ваша карта на тиждень З 2 по 8 грудня. Стрільці. Так, повішений у вас перегорнутий. Чому? Ну, дивіться, повішений – це взагалі підвішена взагалі ситуація, да, коли нічого не змінюється на цьому тижні. Все підвисло і дуже важко взагалі з цим щось зробити, окрім як щось зупинити, завершити, закінчити. Повішений, перегорнутий нам говорить про те, що, можливо, вам в цьому і комфортно зараз, да, що щось так підвисло, а можливо, повішений, перегорнутий нам говорить, що без допомоги інших людей ззовні ви самі не обійдетеся. Да, і в цьому якби і суть повішеного. Плюс це карта жертовності, коли ми впадаємо в жертву, нам щось не подобається, ми з цим нічого не робимо і очікуємо, що хтось прийде нам на допомогу. От якраз оці от моменти можуть випадати у вас в житті в цьому тижні. Далі, козироги. Ваша карта на тиждень з 2 по 8 грудня. Козироги. Перегорнуте сонце. Чого це раптом? Королева мечова. Ну, в принципі, у вас тут перегорнуте сонце, значить якийсь результат, до якого ви рухаєтеся, в цьому тижні не буде реалізований або так, як ви задумали, або, в принципі, він не встигне до цього тижня. Да? Тобто це відкладений результат, або не так, як задумувалось. Да? Тобто сонце само по собі дуже класний такий показник, але, в принципі, нам говорять, можливо, зараз не вийде, зараз не час, якось не той момент ви обрали. І плюс, чому? Королева мечова. Через партнерство, да, королева мечова перегорнута, якесь партнерство або якась людина по королеві мечовій вам, ну, вставляє палки в колеса, щось ви там не можете з нею домовитися, да, ви не можете якби полагодити, і це впливає на оцей результат по сонцю. В принципі, сонце – це така, знаєте, глобальна енергія, хочу бути там щастя у всьому світі, да, допомагати, соціальні якісь ну, речі. Да? А тут королева мечова. Або, наприклад, люди, або, наприклад, ви там щось, якісь документи не дописали, якась бюрократична історія, да, яка вам буде перешкоджати вашим втіленням ваших мрій на цьому тижні. Тому звертайте на це увагу, на партнерство, на документи, щоб все було чітко, тоді сонце є ймовірність, що буде пряме. Далі у нас водолії. Водолії, ваша карта на тиждень з 2 по 8 грудня.
Так, у вас вісімка мечова, така сумна карта. Про що вона тут? Паж мечовий. Дивіться, ви будете засмучені, ви будете дуже засмучені якоюсь комунікацією, де вас це все буде стримувати. Да? Тобто вас щось стримує, вас щось не дає вам розвитку, не йде воно так, як хочеться. Да? Через що? Через пажа мечового. Це комунікація з іншими людьми, це взагалі інші люди, да? Колеги, наприклад, знайомі, можливо, там друзі, через когось не виходить якийсь процес, можливо, ви з кимось тут посваритесь, будуть різні думки, різні ну, якби погляди на одну і ту ситуацію, і через це будете сильно засмучені. Рекомендація. Рекомендація по дев'ятці пентаклів. Продовжуйте працювати, цінуйте те, що у вас є, звертайте увагу більше на свої результати, що ви можете зробити, який вклад ви можете зробити і як ви можете допомогти в цій ситуації, незважаючи на те, що інші люди якби не дуже можуть в цьому приймати участь. І останні – це риби. Ваша карта на тиждень з 2 по 8 грудня. У вас перегорнуте колесо фортуни. Чого? П'ятірка мечова. Ви з кимось сваритеся. Причому п'ятірка мечова – це, знаєте, коли вже посварились, а потім такі, а я не договорила. <laughs> І ще повертаєтесь, і ще там навалюєте. Да? Через це нам показують, дружочок, не проходиш ти свій урок, да? Тобто ти повинен був відпустити, простити, піти далі, навчитися на цьому і рухатися, використовувати ці уроки в наступних там партнерствах і так далі. А ти замість цього крутишся отак по колу, да? Там сваришся з кимось з приводу речей, які, в принципі, ну, ніяк вже не вирішити. І от крутишся в цьому колесі. Да? Тому воно і перегорнуте, немає розвитку. Да, візьми з цих уроків все, що було, відпусти, не сварись, не вкладай свою енергію в якийсь деструктив і рухайся далі. Тому що поки ти це робиш, розвитку не буде. І нам про це говорить, і, власне, колесо фортуни перегорнуте. Ось так. На цьому буду завершувати. Тиждень, в принципі, більш-менш. Немає таких прям супер жахливих карт ні в кого. Є проблеми з комунікацією у багатьох людей, да? Але, ну, у кого її немає. Бажаю вам прекрасного тижня і всім пока!